З вами Вінницький обласний центр з гідрометеорології з прогнозом погоди вівторка по п'ятницю з сімнадцятого по двадцяте червня. Температура повітря з вівторка по четвер суттєво не зміниться. Вночі одинадцять-шістнадцять, вдень двадцять два двадцять сім градусів. У п'ятницю буде прохолодніше. Вночі вісім-тринадцять, вдень від вісімнадцяти до двадцяти трьох градусів. Прогнозуємо у вівторок вдень місцями, у четвер та п'ятницю по всій області короткочасний дощ, а у середу без опадів. У вівторок вдень будьте обережні під час перебування на вулиці. Очікуються пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду, що відповідає першому рівню небезпечності, колір жовтий. Наступні дні місцями пориви вітру. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. До нових зустрічей!